Є проблема чи ні? У Костопільській лікарні звинуватили волонтерку у поширенні неправдивої інформації. Робили, аби робити. Замість ремонту дороги у селі на Рівненщині розтягнули багнюку по центральній вулиці.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Суперечка навколо Костопільської лікарні. Волонтери б'ють на сполох. За їхніми словами, військові, які проходять лікування в закладі, потребують засобів гігієни та одягу. У медзакладі такі заяви назвали фейком. Чи має лікарня забезпечувати військових речами першої необхідності та чи владнали конфлікт, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Скандал в Костопільській лікарні. У мережі з'явився допис про те, що військові, які перебувають у медзакладі, потребують засобів особистої гігієни та одяг. Мовляв, у лікарні цим не забезпечують. Допис опублікувала Лілія Трофимчук. Пані Олена каже, що її донька зробила публікацію після візиту у медзаклад. Жінка також додає, приносила допомогу для поранених військовослужбовців і особисто. Поспілкувавшись із захисниками, наступного дня знову була у них.
Я пішла до них і запитала: хлопці, а ви в чому нуждаєтесь? Вони сказали, нам треба станочки для бриття, нам треба пінка для бриття, нам треба теж мокрі салфеточки, все для гігієни. Я кажу, добре, я завтра вам підвезу. Я взяла таксі, поїхала, закупилася і на слідуючий день взяла знову таксі і завезла.
На допис від доньки пані Олени відреагували у лікарні. Там перекреслили публікацію і написали, що все це фейк. Зазначили, що пацієнтів усім необхідним забезпечують. Така реакція лікарні пані Олену здивувала.
Я прочитала у Фейсбуку, що це є неправда. Це все було так. Як я возила, коротше, я написала, що так і так і так, я робила це, я ж його не видумала це все. Я потратила багато грошей, але я хлопцям кажу, хлопці, нема проблем, мене свій син служить на війні, але я чим зможу, тим я вам допоможу.
Якщо пані Олена відреагувала стримано, то її донька емоцій не приховувала.
Після того, як я виставила пост про те, що в Костополі всі жирують, ні хрена не роблять і не можуть зложити на туалетну бумагу військовим, Костопільська багато, багатогалузева профільна лікарня виставляє, що я тут це все брешу. То якщо я брешу, то підніміть свої сраки і підіть в лікарню і подивіться, що там робиться. Лікарня, яка нічим не забезпечує, Мене обвиняє у фейку якомусь.
Наразі керує лікарнею Наталія Кондратюк. Втім, директорка, як нам повідомили, у відпустці. Щодо конфлікту ми спілкувалися із заступницею Тетяною Макаровою. Вона сказала, що коментарів від медзакладу не буде. У міській раді голову у пісок ховати не стали. Після розголосу військових навідала виконувачка обов'язків міського голови Костополя Лілія Шульжук. Вона зазначила, що їй особисто пацієнти не жалілися.
Я не чула не одно, ні однієї скарги щодо чи одягу, чи їжі. В принципі, гарно відгукувалися про догляд лікарів. У нас в лікарні є банк одягу. Якщо у людей є потреба, хтось залишив свій певний одяг, футболки, штани там є. В бюджеті Костопільської міської територіальної громади передбачено шістнадцять мільйонів на підтримку нашої лікарні.
Ми також поспілкувалися з місцевою волонтеркою, яка постійно допомагає військовим, зокрема й тим, хто перебуває на лікуванні. Робить це уже давно, і така допомога потрібна завжди. На думку жінки, самостійно лікарня не завжди може закрити всі потреби.
Я не можу сказати, що ми кожен день, але при необхідності, як завозять, це ж так, завозиться група поранених, ми їм допомагаємо. А виїжджають, завозять, приїжджають зовсім інші. А потреби вони безкінечні, недоліки у всіх організаціях є. А саме тут це те, що ми що повинні свідомі громадяни, де у воюючій країні це повинні робити. Ми повинні допомогу фронт, поранені і один одному.
Конфлікт у Костополі дійшов навіть до обласного департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я. Начальник департаменту Олег Вівсяник зазначив, що на місце виїжджали фахівці і порушень чи неналежного забезпечення не виявили.
І засоби гігієни. Якщо навіть якщо для військовослужбовців від двадцяти двох плюс тобі коефіцієнт до На момент огляду е, і спілкуючись, спілкуючись з військовослужбовцями, різких проблем щодо забезпечення адаптивним одягом та засобами гігієни не встановлено.
Додає, усім необхідним пацієнтів під час лікування забезпечує медзаклад.
Всі військовослужбовці і цивільні пацієнти мають бути забезпечені як адаптивним одягом, так і засобами гігієни, перебуваючи в лікувально-профілактичному закладі.
Попри ситуацію, яка склалася, волонтери будуть і надалі допомагати військовим. Кажуть, зараз це їхній обов'язок. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Для комфорту та безпеки у Рівному на вулиці Олени Теліги почали облаштовувати пішохідний перехід. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Раніше щодо цього у міську раду надходили скарги. Нині комунальники вже облаштували перехід із врахуванням вимог безбар'єрності. Встановили тактильну плитку, дорожні знаки. Згодом нанесуть дорожню розмітку.
Не дорога, а напрямок. Численні скарги жителів села Мізочок були почуті напередодні Великодня. Приїхала техніка і взялася засипати яму. Втім, результат місцевих шокував. Усе, що зробили, розтягнули багнюку по вулиці. У цій ситуації розбиралася наша Дарина Черемшина. Навіщо був такий ремонт і чи дочекаються місцеві реальних покращень? Дивіться далі.
Боже, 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 Боже.
Ремонтують як можуть. Це відео зняла жителька села Мізочок, що входить у Мізоцьку громаду. Так, перед святом вирішили покращити стан вулиці Центральної. А це вже кадри зняті нами після грейдерування. Мешканці такою роботою обурені.
Приїжджає цей грейдер і гребе асфальт для того, щоб загорнути яму. От, ну, таким чином шокованими від цього всього.
Жителі, які з нами спілкуються, розповідають, що про ремонт дороги просять не один рік. Були навіть із цією проблемою на сесіях Мізоцької селищної ради. Результату жодного. Ремонт, який провели грейдером, кажуть, як знущання. Усе, що зробили, розтягнули багнюку по всій вулиці. І це напередодні свята. Голова громади повідомив, що так намагалися ситуацію покращити.
Вони їхали на гурби прогортати дорогу. Їхав через село, прогорнув, де було намито цього, прогорнув. Я не бачу в цьому проблеми. Там калюжа стоїть, її зараз замостити ж не можна. Висохне. Ви ж бачили, там навезений є е, цей. Хоч то не наша дорога, але ми її під час від часу підремонтовуємо.
Вулиця Центральна проходить через усе село. Їхати по ній, розповідають місцеві, ще те задоволення.
Автобус шкільний не ходить сюдою, діти мусять туди донизу виходити. Це він йде тудою, бо сюдою проїхати не можна.
Мешканці бояться, що через такий стан дороги скоро і єдина маршрутка перестане їздити.
Маршрутка, у нас їздило дві маршрутки на село, їздила Борщівка, Рівне Борщівка. На даний час вона вже п'ять років не їздить у нас через село, їздить тільки Рівне Озірко. І то кожен раз вони, хлопці, жаліються, вже, ну, вже, мабуть, до півроку маршрутка їхня в ремонті. От вони їздять на запасній машині.
На дорогу бідкаються і самі водії. Розповідають, проїхати цим шляхом ще той квест. І щоб не пошкодити авто, треба подолати справжню смугу перешкод із ям. Інколи це не завжди вдається.
Ужасний стан, жахливий просто стан цієї дороги. Він тут дуже довго, цей такий вже стан, і ніхто на це не звертає навіть ніякої уваги. А туди далі на Озірку, там взагалі щебінь порозкидали прямо по ямках, її машини повибивали.
Ламається машина, можливо?
Ну, звісно.
Як часто?
І раз у місяць. І резина проколюється, і все.
Дуже автострада Мізоч-Озірко. Такої дороги в нас, ну, Я вам скажу, що це жах, просто жах. Ну, звичайно, б'ються і ресори, і, ну все, все ламається, розумієте, правильно, це ж їдемо по другій передачі, перша, друга передача, ви бачите, людей нема де висадити. І там в центрі села те, те саме твориться.
Дорога по вулиці Центральній у селі Мізочок перебуває на балансі обласного департаменту з питань будівництва та архітектури. Саме обласна структура має проводити там ремонт. Втім, коли це буде, невідомо, адже грошей під ці потреби немає. У департаменті також повідомили, що можуть взятися за покращення лише при спільному фінансуванні з Мізоцькою громадою. Проте таку ініціативу громада не проявляла ані минулого року, ані зараз. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
У Сарненському районі внаслідок Д Т П загинули двоє неповнолітніх. До поліції сьогодні, вісімнадцятого квітня, повідомив тридцятисемирічний чоловік, що у кюветі поблизу села Яринівка він виявив пошкоджений мотоцикл та двох парубків без свідомості. Медики, які прибули на виклик, лише констатували смерть хлопців. Ними виявилися п'ятнадцятирічний житель села Цепцевичі та шістнадцятирічний мешканець села Тріскиня. Правоохоронці попередньо встановили, що у нічну пору водій мотоцикла «Ліфан» не впорався з керуванням, злетів у кювет, де врізався у дерево.
Обоє підлітків були у мотошоломах. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть двох осіб, слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють, хто був за кермом та чи мав кермувальник посвідчення водія.
Відразу після новин поговоримо про перші овочі і зелень. Що найкорисніше їсти після зими? Як вивести нітрати з овочів вдома? Найкращі поєднання у весняних салатах та у яких овочах найбільше нітратів? Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Вперше у Рівному. Казкові фігури із мультиків та книг розмістили у парку Шевченка. Незвична писанка. У Млинові біля храму красується триметровий символ Великодня. Такого у Рівному ще не було. У парку Тараса Шевченка встановили тридцять світлових фігур у вигляді різноманітних казкових героїв. Там і Аладдін, і єдинороги, і навіть тунель мудрості. У найбільшому захваті наймолодші рівняни, втім і дорослим є на що подивитися. Встановлені у Рівному ліхтарі подорожували Європою та різними містами України, а зараз доступні і у нас. На відкритті побувала Юлія Котляревська, вона і продовжить.
Потрапляєш ніби у казку. У Рівному відкрили парк ліхтарів. Персонажі із мультиків та книг подорожували країнами Європи та містами України. І врешті-решт дісталися й до парку Шевченка у Рівному. У день відкриття справжній ажіотаж.
Родина не часто так сильно збирається разом, і, але це, але це така місцина, там, де можна разом зібратися і відчути таке щось приємне на душі, е, і відчути таке тепло, що ти не один, а з родиною, та хтось може сказати: о, я знаю цей мультик, або щось розказати з дитинства.
Ну, я вперше бачу такі гарні ліхтарі в цьому парку. Я завжди, ну, я навіть не знала, що буде такий захід.
Загалом парк ліхтарів налічує кілька десятків різноманітних казкових фігур. Тут герої знайомі кожному з дитинства.
На території є тридцять інсталяцій, котрі мають теж свій сенс закладений. Біля кожної інсталяції є табличка, де відвідувач зможе прочитати, хто це, що це взагалі за персонаж.
У парку ліхтарів рівняни здебільшого гуляють з дітьми. Малеча свого щирого здивування не приховує. Дорослі також у захваті від побаченого. Кажуть, для Рівного це щось нове та незвичне.
Насправді я очікував меншого. Очікував меншого і очікував, що це буде е, куди менша площа. Знаєте, якщо вчитуватися можна, можна багато чого провести паралелі з дитинством, провести паралелі з тими казками, що читав.
Вона мені навіть нагадала декілька мультиків мого дитинства. Ви поринули? Так.
Працюватиме парк ліхтарів у Рівному до червня. Відкриватиметься щодня о двадцятій нуль нуль. На все про все відвідувачі матимуть дві години. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Безпечний Великдень. Уже за декілька днів віряни будуть освячувати Пасху у Великодню ніч. Великі скупчення людей у цей час вимагатимуть особливих заходів безпеки. Правоохоронні структури у підвищеній готовності. З огляду на ситуацію пропрацьовують різноманітні сценарії. Що радять поліцейські та рятувальники, а також від чого застерігають священики, розкаже наш Максим Остапець.
Безпека понад усе. На Великдень чимало людей прийдуть до храмів. Аби все було спокійно, правоохоронці заздалегідь готуються та посилюють заходи безпеки по всій області. Зокрема, культові споруди Рівненщини обстежуються. Також їх посилено охоронятимуть.
Національна поліція провела ряд превентивних та роз'яснювальної роботи з представниками релігійних громад, зокрема щодо недопущення конфліктів на міжконфесійному ґрунті. Також проведена роз'яснювальна робота щодо дотримання сигналів повітряної тривоги та ракетна небезпека, порядку дотримання комендантської години, а також порядку дій щодо виявлення вибухонебезпечних предметів.
Як повідомили у Рівненській ОВА, час комендантської години змінювати не будуть. Заборона на пересування діятиме з опівночі і до п'ятої ранку. Щоб запобігти надзвичайним ситуаціям, готуються до відповідальної роботи на Великдень і рятувальники.
У період святкування Великодня на території Рівненської області буде організовано посилене чергування. До несення служби залучатимуться більше двохсот рятувальників та понад п'ятдесят одиниць спеціалізованої техніки. Якщо ви плануєте відвідування богослужіння, стежте за безпечним використанням свічок. Тримайте їх подалі від волосся, одягу та інших людей. Подбайте про пожежну безпеку своїх осель перед виходом з дому.
Великдень є одним із найбільших християнських свят. Священник Рівненського Свято-Покровського собору Петро Мартинюк каже, до храмів на богослужіння приходить багато людей. Усі вони хочуть духовно очиститися та помолитися за своє майбутнє.
Це найбільше свято церковного календаря. До цього ми готуємося, до цього зустрічі цього свята впродовж цілого Великого посту. І чому це свято настільки важливе? Бо воно стосується кожного творіння. Бо Христос своєю смертю подолав смерть, так і ми. Це означення того є присутнє, що і ми, навіть незважаючи на те, що зазнаємо смерті, воскреснувши, будемо перебувати з Господом.
Під час Великого посту, який цьогоріч тривав від третього березня, віряни обмежували себе в їжі. Як зазначає Ірина Шніт, після такої тривалої паузи до повноцінного харчування потрібно повертатися правильно, аби не зашкодити організму.
Після такого жорсткого обмеження люди не знають, як правильно увійти в от ось такий режим вже споживання м'яса, яєць, тобто жирної їжі. А коли організм, печінка, жовчний перенавантажений, ми відчуваємо втому, в'ялість, ну взагалі маємо погане самопочуття. Тому, коли ми вже починаємо їсти яйця, м'ясо, краще додати ще в раціон більше клітковини.
Свято Великодня об'єднує багато людей, що є важливою частиною релігійного життя християн. Втім, варто й не забувати про безпеку. Для тих, хто не може прийти на святкове богослужіння, наш телеканал організовує пряму трансляцію. В ефірі вона буде доступна з двадцять третьої тридцять дев'ятнадцятого квітня. Також буде трансляція богослужіння, яка відбудеться двадцять першого квітня і розпочнеться о дев'ятій нуль нуль. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Паску купуй, життя рятуй. У Рівному триває благодійна акція. Ініціатива спрямована на підтримку українських військових на передовій. Долучитися до збору коштів може кожен охочий, придбавши святкову випічку. Місця продажу біля торгового розважального центру на мікрорайоні Південний, а також біля центрального універмагу біля Майдану Незалежності. Окрім того, рівняни мають можливість задонатити на Пасху для захисників, яку волонтери передадуть на фронт. За виручені кошти організатори планують закупити еф пі ві-дрони для потреб третьої штурмової бригади.
Сьогоднішня акція називається «Паску купуй, життя рятуй». І ми вже четвертий рік підряд робимо пасхальний ярмарок. До нас приєднуються всі відомі кондитерські нашого міста, всі садочки, школи, Біла Криниця, Рокитно. І нам хазяйки печуть паски, і ми впродовж двох днів перед Великоднем їх продаємо. Цьогоріч ми збираємо для третьої штурмової бригади, для медичної роти на еф пі ві-дрони.
Триметрова великодня окраса. Писанка біля Свято-Покровського храму у Млинові стала справжнім великоднім символом селища. Встановили її ще п'ятнадцять років тому. Та щоразу перед святом вона набуває особливого значення. Більше про появу писанки та її значення для селища розкаже наша Вікторія Кимець.
Три метри заввишки та понад два завширшки. Така писанка прикрашає Свято-Покровський храм у Млинові на Великдень. Її розписано у традиційному коломийському стилі. Встановлювали та оздоблювали великодню окрасу самі ж прихожани церкви. Ця великодня окраса з'явилася у Млинові майже п'ятнадцять років тому. З тих пір це один із неформальних символів селища. Настоятель Свято-Покровського храму Василь Ліщук розповідає, встановити писанку вирішив після поїздки до Львова.
В свій час я на Львівщині побачив біля храму невеличку писанку, яка була поставлена перед Пасхою. Ми приїхали і вирішили зробити щось більш оригінальне. Ну і от самі ми планували і зробили.
Тоді, п'ятнадцять років тому, взялися до втілення задуманого. Разом із прихожанами настоятель прибрав територію під майбутню писанку. Опісля поступово почали працювати над виготовленням великоднього символу. Весь процес зайняв півтора місяці.
Зробили фундамент, щоб вона крепко стояла, додали туди, ну так як по технології, арматура, сітка, щоб вона е- стояла і, ну, як кажуть, осталася нашим нащадкам.
Встановивши писанку, взялися до розпису. За весь час уже змінювали його кілька разів. Була навіть у жовто-блакитному кольорі, пригадує настоятель. Утім, від цієї ідеї з часом відмовилися та розписали писанку у більш традиційному стилі.
На перших порах вона була розписана в волинській традиції, але з часом е- краски трошки тускніють, і ми вирішили її зробити копію із коломийської писанки.
Після повномасштабного вторгнення на ній з'явилися ще одні важливі деталі – три зуби. Аби передати усі тонкощі, до розпису залучали художника із сусіднього села. Востаннє підфарбовували писанку два роки тому. У Млинові місцеві хоч вже й неодноразово бачили триметрову красу, та все ж не перестають нею захоплюватися.
Це прекрасно, це наші традиції, це Україна, ми християни. А писанка – це яйце, яке символізує вічність життя. І вона повинна бути людей, ну, на чільному місці, щоб люди розуміли, що життя триває.
Ну, то це добре.
Це ж творче, як творчество, да? Це люди старалися, вкладували свої сили. Так що це добре, дуже добре.
Отець Василь зазначає, перед Великоднім святом до їхньої писанки особлива увага.
Навіть діти приходять і цокаються до тієї писанки. Молоді пари, коли виходять, не виходять вже з вінчання, вони стараються сфотографуватися, зробити селфі тут. Діти, коли приносять дітей до хрестини.
Писанка стоїть на території храму постійно. Настоятель переконаний, що так буде й надалі. Разом з тим додає, спільно із прихожанами мають ще плани, які хочуть втілити у життя. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Зрівняли рахунок. Баскетбольний клуб «Рівне» у другому матчі півфінальної серії плей-офф Суперліги вдома переміг «Київбаскет». Гра завершилася із близьким рахунком сімдесят сім сімдесят три. Зустріч успішно розпочали саме рівняни, отримавши в другій чверті перевагу у шістнадцять очок. Однак киянам ще до перерви вдалося відігратися. Після паузи колектив Дениса Спиридонова переломив хід гри та завдяки успіху у вирішальній чверті із рахунком двадцять дев'ять двадцять один довів матч до перемоги. За Б К Рівне вкотре лідерські якості на майданчику продемонстрував Сі Джей Вільямсон, який за дванадцять кидків набрав двадцять очок, а також зробив вісім підбирань та п'ять передач. Вирішальний третій матч серії команди зіграють двадцять другого квітня знову в Києві. Там і вирішиться доля одного із майбутніх фіналістів. Гра розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль.
Це взагалі було нелегко, було багато думок, як поміняти гру, який захист змінити. Я дякую команді, дякую гравцям за характер, за віру в себе. Ну, один-один, ми їдемо вівторок в Київ.
Гра склалась добре для нас. З самого початку гри ми почали агресивно, і це задало темп всій команді. Настрій в команді, звісно, чудовий після перемоги, але ми не розслабляємось, ми готуємось на третю гру.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.